Сьогоднішній відгук буде про ось такі сонцезахисні шторки для автомобіля. Кріпляться на магніти зверху. Знизу ось так вони просто звисають. Мають такий вигляд з салону автомобіля. Вони легко знімаються та легко прикріплюються. Магніти йдуть дуже маленькі, тоненькі і тільки зверху. Ось так вони знімаються. І так само дуже легко їх прикріпити назад. Єдине, що мені тут не сподобалося, це що магніти всередині вони з'їжджають постійно десь в одну сторону. Ось тут, наприклад, в мене вже декілька магнітів. Ось такі вони довгенькі. І їх весь час потрібно направляти назад. Ось, наприклад, я перемістила, здвинула, все, він вцепився. І так далі. Знайти потрібно метал. Ось. Все, я вцепила. Шторка тримається гарно. Взагалі чудові, вони мені дуже сподобались. До цього я брала інші, без металевого кріплення, без магніту, які просто одягаються на дверку. Вони погано затіняють, тому вони мені не сподобались. Замовила інші. Ось ці коштували чотири штуки сто сімдесят п'ять гривень. Дві шторки такі на задній дверці і дві на передні. Якість чудова, прошито гарно. Єдине, що ж я кажу, це окремо не прошиті магніти. Вони ось тут в сплошній лінії, не розділені між собою, тому вони здвигаються. Але це не критично. Три секунди поправили на місце і прикріпили, якщо потрібно. Затіняють гарно від сонця.